В кінці січня покращені. От, якщо дивитися ще зараз, ну, достатньо напружена ситуація на небі, тому я тут не хочу щось вигадувати нереалістичне, то, чого я не бачу. Тобто найкращими новинами зараз буде хоча б не допустити наступ ворога на якісь нові території. Ну, такий розкол. Тобто, коли відбудуться ці теракти, це вже буде початок оцього розколу і трансформації, про які я кажу.
Любі наші глядачі, рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. З нами сьогодні астролог Інна Довгань. Привіт, Іночка, дуже рада бачити.
Привіт, я тебе також рада бачити.
Записуємо ми це інтерв'ю 15 грудня ввечері, і першочергово, і те, що важливо для нас, з чого розпочинаємо наш прогноз, це з астрологічного прогнозу на цей тиждень. Отже, в період з 16 по 22 грудня, що саме чекає на Україну, які важливі події відбуватимуться, що потрібно знати?
Ну, цей тиждень буде дуже таким цікавим, важливим, тому що саме цього тижня відбудеться день зимового сонцестояння. Я більш детально ще розповім про цей день, але загалом тут будуть і напружені аспекти на небі, які будуть викликати достатньо негативні події, але будуть і деякі хороші новини, які ми почуємо цього тижня. Тож, тут, якщо дивитися 17 грудня, з 16 на 17 грудня, місяць якраз вже буде йти на поєднання з Марсом, а місяць в карті України, він якраз керує будинком ворога і партнерів. І те, що він буде поєднуватися з Марсом, звісно, це буде давати загострення військових подій, це буде давати ще більше посилення комунікації з партнерами щодо того, щоб вони давали більше допомоги і підтримки у цій війні, тому що, ну, як я дивлюся аспекти, вони, знаєш, вони стають все агресивнішими і агресивнішими в грудні місяці. Тобто це показує на те, що ніхто в грудні не відпочиватиме, нічого не буде йти на спад. Тобто тут навпаки зараз вмикається час, коли якраз українські військові можуть дати непоганого прочухана ворогу, і там, де вони, от як я вже казала, що на ретро-Марсі ворог буде повторно йти на ті території, на які він вже раніше йшов, але не вдалося. На цьому тижні і на наступному тижні ми будемо бачити хороші новини, що вдалося нашим військовим відігнати звідти ворога, будуть використані певні засоби, щоб ворога знищити. Тобто це буде хороше. Єдине, що погано буде, що можуть бути якраз людські жертви з нашої сторони і, ну, жертвами наших військових. Тобто це такий мінус. Але не вдасться їм зробити той наступ, про який вони там мріють, який вони вже пробували перший раз робити і зараз роблять. Тобто це з хороших новин.
І якраз покращення цих позицій буде давати тут хороші йдуть аспекти між Марсом та Меркурієм, що будуть давати і, знаєш, як і переговори з партнерами, і рекомендації щодо правильної стратегії, але і вибрана правильна стратегія щодо того, щоб цього ворога відкинути назад. Але все ж таки погані аспекти, вони тут будуть давати агресивні прильоти, ну, я б сказала, продовження цих агресивних прильотів, тому що Плутон тут якраз з 16 на 17 в ніч Плутон буде мати опозицію на місяць, Плутон буде мати опозицію на Марс, і, ну, якби тут ще і Нептун буде давати напруження Сонця, я б так сказала, що це, по-перше, агресивні прильоти може давати, а по-друге, тут ще буде вмикатися якийсь аспект брехні. А брехня якраз таки тут буде вмикатися всередині України, може бути пов'язана з владою України, тобто, можливо, якісь скажуть, тобто, або це було вже про цю 1000 гривень, і з нею будуть пов'язані брехні, або якісь ще нові будуть подарунки, як для людей, і це теж буде якась брехня, що чи не можна буде ці гроші використати, чи щось з цим може бути пов'язане, тому що Нептун, він у нас відповідає за брехню, це перше. Друге, Нептун ще така планета, яка відповідає за хімію, за різні віруси, за різні хімікати, розпилювання. І це вказує на те, що можуть якраз після 17 грудня ще розпилювати щось в повітрі, в небі, що буде впливати оці хімікати на здоров'я людей. І це ж буде відбуватися не лише в Україні, це відбувається по всьому світу, і якраз от вони перед різдвяними святами вони якраз будуть оцю хвилю розпилювання робити, щоб бізнес свій робити фармацевтичний кращим. 18 грудня тут також ще зберігаються на небі ті самі аспекти опозицій, тобто тут і Плутон, опозиція, Марс, він тут буде ще і в січні місяці цей аспект, тому я просто кажу, що це коли цей аспект на небі є, він вже підвищує оцю атмосферу ворожої енергії. І кармічні вузли тут будуть сонечко напружувати, у людей будуть вмикатися кармічні ситуації. А які саме це будуть кармічні ситуації? По сонечку це те, що пов'язане з нашим его, те, що пов'язане з нашим батьком і те, що пов'язане з нашим чоловіком. У кожного вузли знаходяться в своєму домі, і зараз, коли транзитні вузли проходять, і в кожної людини якусь свою сферу будуть вмикати кармічних пропрацювань. Тому я б рекомендувала оце особливо оці дні з 18 грудня по 23 грудня відпустити образи на чоловіка, на батька, І пропрацьовувати своє его, тобто менше егоцентричності і більше направленості своєї доброти до інших людей, до інших живих істот, я б так навіть сказала. Нептун тут так само зберігає своє напруження до Сонця, тобто це високий ризик або отруєння хімікатами, або від цих якихось розпилювань. Тобто в ці дні бажано підсилити прийом вітаміну С і цинку, тому що якраз вони впливають на імунітет, на покращення нашого здоров'я. 18 грудня, ну, я б не сказала, що тут прямо така велика небезпека, але все одно і 17, і 18 грудня можуть бути якісь ворожі прильоти, і просто що не думаю, що це буде масоване, але щось може прилетіти. До того ж, тут ще й Сатурн дає квадрат на Юпітер, це вказує на те, що от в Україні будуть витрачатися гроші, тобто йде багато витрат, може навіть не запланованих витрат із бюджету, і від людей також будуть щось тут вимагати, але це все буде вкладатися якраз таки в армію, тому це необхідно, я б так сказала. 19 грудня. 19 грудня тут зберігаються всі ті самі аспекти, і ще буде аспект на небі квадратури від Урану на місяць. І це може дати, знаєш, якісь такі або нові винаходи, або люди почитають, може, дізнаються якісь новини щодо того, як зберігати світло, як зберігати електрику. Тобто ми ж йдемо в цифрову епоху, і люди починають винаходити щось нове щодо от нинішніх проблем. Зараз є проблеми з електрикою, тобто будуть з'являтися якісь нові ідеї щодо того, як утримувати світло, як його можна там, я не знаю, виробляти вдома самим, тобто щоб не залежати від загальної системи. І ці винаходи, вони якось почнуть з'являтися в грудні місяці, і в 25-му році ми будемо більше про них чути. Тобто зараз тільки про генератори всі знають, щось буде нове з'являтися, чи якісь нові батареї, чи щось, ну, ось щось схоже на це, на якесь збереження електроенергії. І я думаю, що це достатньо швидко може з'явитися, бо ми вже в цифрову еру перейшли, що вже там чи в кінці грудня, може, ми побачимо якусь масштабну рекламу, чи вже в січні можна буде навіть купити щось для покращення ситуації з електрикою. І 21 грудня це вже буде якраз цей особливий такий містичний, я б сказала, день, день зимового сонцестояння, тому що 21 грудня тут і сонечко заходить в знак Козирогу, і в 11:20 ранку вмикається якраз оцей чарівний день. День, в якому буде найдовша ніч.
і найкоротший день, тобто 8 годин буде тривати день і 16 годин буде тривати ніч. Якраз з 21 по 23 грудня це вважається як астрономічна зима, тому що ці 3 дні ніч буде якраз найдовша. А після цього вже буде день поступово збільшуватися. Спочатку по хвилинах, потім по годинах, і ми вже йдемо до весни, йдемо до пробудження. І 21 грудня це вже завжди був особливий день у слов'ян. І ти знаєш, що я захоплююсь історією слов'ян, і я віддаю перевагу жити за цими традиціями нашими старовинними. Це якраз був день сонцевороту, він так називався, або день народження коляди. У слов'ян був такий календар, називався Коляди дар, і мав дуже особливе значення. І саме в цей день Коляда, він боровся зі злим духом, Карачуном. В скандинавській традиції цей злий дух ще називається Крампус, а зараз його перейменували в Санта-Клауса, що дуже цікаво.
Угу.
Можу на наступних відео ще розповісти більш детально, як перекрутили всі ці традиції.
Цікаво, так.
Так, тому що цей Санта-Клаус, це насправді, завжди був цим Крампусом, а це взагалі демонічний дух. І який він там, як це зараз кажуть про Грінча, що він краде Різдво, то це насправді цей Крампус був. Тобто у слов'ян він називався Карачун. І от в нього не вдалося вкрасти цю атмосферу, вкрасти сонечко, і Коляда його поборов, цей злий дух, і тому далі вже день став довший, за цією легендою. Тому в цей день, 21 грудня, дуже гарно було б прибирати в домі, викинути якийсь старий мотлох, приготувати святковий стіл і подякувати природі, подякувати, що в нас ще й сонечко є, і в нас є день довший, подякувати Коляді за те, що він поборов цей злий дух. Було б прекрасно в цей день побудувати плани на, наприклад, там, наступні 3-5 місяців, відпустити старі образи, як я вже сказала, особливо, що стосується чоловіків, чоловіка і батька, і віддати свої борги. 21 грудня – це прекрасний день також для того, щоб робити медитації на мир у всьому світі. Тому що 21 число, взагалі 21 аркан, це аркан мир за Таро, тобто прекрасний день для того, щоб оцю свою атмосферу миру передати світу, для того, щоб запрограмувати нашу матрицю на найкращий вихід із нинішньої ситуації. Тобто в цей день треба бути максимально добрими, хорошими, ніякої агресивної енергії не вилучати і медитувати, щоб у світі було все добре. Ніякої концентрації на негативі, тому що він може подвоюватися, якщо людина в цей день от щось таке буде вилучати.
Тому в цей день, ну, це такий особливий, дуже хороший день на цьому тижні. 22 грудня, тут, я б так сказала, місяць вже буде в поєднанні з низхідним кармічним вузлом в Терезах. Може це дати обстріли, тому що тут опозиції вмикаються так само на небі, Сатурн квадратурить Меркурій, знову ж таки може давати проблеми зі світлом. Але тут вмикається хороший аспект Юпітер, Тригон, Венера. От якраз 22 грудня якісь можуть з'явитися оці от чи подарунки від влади, чи щось, я не знаю, там скажуть про те, що люди там підвищать людям, може, там на трошки зарплатню, чи пенсії. Тобто щось з фінансами пов'язане з'явиться.
Якісь в фінансовій сфері, так, будуть?
Ну, щось хороше буде, так, пов'язане з фінансами. Може, там чи гроші Україні дадуть, чи от щось нове, якийсь законопроект винесуть, чи, може, домовленість якась буде фінансова нова, щось таке от буде, про що ми почуємо. І далі вже з 23 грудня там вже йдуть трошки інші енергії, які вже вмикають різдвяні енергії, і про них я вже на наступному тижні розповім.
Так, обов'язково поговоримо про це далі. Зараз хотілося б дізнатися, багатьох хвилює таке питання, враховуючи те, що зараз останні дні, точніше місяці, досить напружені в усіх сферах, це і наступи, і обстріли, взагалі інформація така не дуже втішна і не дуже, дуже втішні прогнози для України. Чи може все ж таки у грудні місяці, тобто до кінця цього року, відбутися якісь позитивні зрушення для України?
Ну, от найкращі позитивні зрушення, які я побачила, це те, що будуть якісь хороші новини на фронті, які стосуються якраз окупованих територій. І це ми якраз почуємо десь близько дня зимового сонцестояння. Може, якраз і 21-го ми ці новини і побачимо, почуємо, прочитаємо. І якийсь там буде здвиг. Може, от з Покровського напряму їх там відкинуть, бо я тобі розповідала про Покровський напрям, що там Покрова захищає це місто, тому їм буде найскладніше це місце взагалі місто взяти і туди просунутись.
Так.
І ми бачимо, що дійсно цей захист діє і не дає оркам там просунутися. Тому до Нового року, я думаю, це будуть найбільші такі хороші новини, які ми почуємо, прочитаємо. А що стосується січня, там вже будуть вмикатися нові енергії, і вони вже будуть більше вмикатися аж в кінці січня, покращені. От, якщо дивитися ще зараз, ну, достатньо напружена ситуація на небі, тому я тут не хочу щось вигадувати нереалістичне, то, чого я не бачу. Тобто найкращими новинами зараз буде хоча б не допустити наступ ворога на якісь нові території. І я б порекомендувала і медитувати на це також, щоб ворог не наступав, щоб в нього не вдалося це зробити.
Зараз все ж таки є у них на меті це зробити найближчим часом.
Ну, оскільки Марс в ретро, я тобі казала, що вони будуть наступати знову на ті самі території, там їх не спинити, але тут ще на нашій стороні зараз ідуть і природні умови, тому що ще і стихія, і природа зараз їх зупиняє, там і в морі їх кораблі там порозломлювалися, і будуть якісь ще буревії снігові, які також їх будуть зупиняти, не давати їм наступати. Тобто тут треба розуміти, що чим більше люди в цю ситуацію будуть вкладати свого бажання, наміру позитивного, тим краще це все буде складатися для нас.
Давай також подивимося, що буде чекати безпосередньо на Росію, а саме хотілося б подивитися про Путіна, що чекає на нього і чи можлива зміна влади найближчим часом, тому що ми розуміємо, що зміна влади призведе до тих позитивних змін, які ми чекаємо.
Ну, дивись, Путін ще не буде помирати, він тут не збирається, і я думаю, що навіть декілька років він може бути живий. Але ну, він помре, я не знаю, через скільки точно, ну, десь, може, протягом років 5-6 він може померти від хвороби, але це точно не буде наступного року. Він ще там буде живий, живіший всіх живих. І насправді то він просто як така фігура, яка має виконати оце завдання. Так? Я тут сказала так. Зараз наш світ взагалі має боротися зі злом, і він от як буде проставляти це зло в наступному році, тут можна буде трошки призупинити цей наступ, але все одно йде небезпека від цієї країни в наступні роки. І доки він там буде живий, оця небезпека, вона все одно зберігається, навіть коли ми підпишемо якісь договори з ним, з цією країною, все одно треба буде чекати від них якийсь подвох. Треба буде як чекати, як ножа в спину, тому що, ну, скажімо так, це не ті люди, з якими можна взагалі про щось домовитися. Що на нього чекає всередині Росії? Там почнеться якась заварушка в наступному році, бо в них, коли Плутон перейшов в знак Водолія, якраз це відбувається в 10-му будинку, в будинку влади, і в наступному році в них якийсь буде там розкол. Тобто це що буде? Це відділиться якась партія молодих людей, яким вже задовбалося сидіти в цій диктатурі і бути від всього світу відключеними. І буде оця партія «Єдина Росія». І оце буде дві партії – старих пердунів і молодих. І оце в них оцей розкол відбудеться. Я не знаю точно, коли це може відбутися, тому що Плутон вже почав працювати, і це вже отакі настрої поступово вже розвиваються там. Може дійти до піку або весною, або літом в них там. Тобто, доки там іде Плутон по цьому дому, він буде там створювати якісь трансформації, якісь зміни. І це буде в них продовжуватися навіть декілька років, оці зміни. Я думаю, що такі зміни, вони якраз будуть починати внутрішні трансформації всередині Росії. Це не каже, що в них там буде вже там щось покращуватися, але це якраз може позитивно вплинути на Україну. Тому що я тобі казала, як ми дивилися всі області, що домовленості щодо інших областей, передомовленості будуть вже з іншою владою, яка буде в Росії. Тому в них цей процес в наступному році тільки розпочнеться. Але там можуть бути ще якісь такі погані події в них, які можуть здвинути цей процес, тобто в них там ще теракти в Москві передбачаються астрологічно, якраз от коли Марс дуже активний, тобто
Які вони самі собі планують, чи це все ж таки будуть не російськими руками зроблені теракти?
це будуть теракти більш пов'язані з якимись іншими народами, які проживають в Росії, і це більше як опозиція їх буде влаштовувати. Тобто якраз от опозиція проти існуючої влади, щоб щось сколихнути. Зазвичай то вони самі влаштовували, але це було як жертвоприношення перед виборами, а це ж не вибори. Тому це вже буде відбуватися оцей, ну, такий розкол. Тобто, коли відбудуться ці теракти, це вже буде початок оцього розколу і трансформації, про які я кажу.
Ну і відповідно будуть тоді і позитивні зрушення щодо ситуації в Україні, тому що їх спектр уваги переключиться трішки на інші речі, будемо сподіватися.
Так, це вже будуть як початок таких трошки позитивних змін. І в них там хоч якесь пробудження відбудеться, і, відповідно, і це буде позитивно впливати і на Україну.
Це перша половина наступного року.
Ну, я, звісно, надію, що це буде перша половина. Я просто не знаю, як швидко до них доходять ці енергії, так? Тобто Плутон вже зайшов у Водолій, ці енергії вже почали працювати. Вони вже працюють, як ми дивимося, і в Грузії вони працюють, і в Кореї вони працюють, ці енергії. Вони ж будуть у всьому світі працювати. Тому ми будемо в 25-му році, в принципі, спостерігати на якісь протести, мітинги. Далі можемо спостерігати якісь революційні настрої, які будуть відбуватися в сусідніх країнах, які оточують Україну. Тобто це далеко не в одній країні буде.
А як ці настрої впливатимуть на Україну? Тому що розуміємо, що низка країн, які зараз, в яких починаються ці протести, заворушення, це ті країни, які теж мають вплив на Україну, допомагають їй. Чи вплине це взагалі на ситуацію в Україні, коли будуть розпочинатися ці масові протести і в інших місцях?
Ну, от, наприклад, от Європейський Союз, його теж чекають великі зміни, трансформації, починаючи з 25-го року і весь 26-й рік там також будуть зміни, трансформації, можуть бути навіть зміни кордонів. І там декілька сценаріїв є, які можуть увімкнутися, і в тому числі це може бути і війна з Росією, і їм може аукнутися всі їх оці вчинки стосовно України. А як це вплине на Україну? Так, що Україна буде створювати, як я вже казала, новий альянс з якимись європейськими країнами. Тобто я взагалі не бачу сенсу Україні ставати членом Європейського Союзу, тому що він розпадеться, і нічого хорошого там не чекає на Україну. Тобто всі чомусь думають, що це так класно. Ну і це як в залежності від того, як подивитися. Зараз вон поїхали українці жити в Європу, побачили, як там класно жити, що всі зараз хочуть повернутися, що ну, не так все там, як всі думали, так? І що стосується особливо медицини, так, що не можна буде ні ліки купити без рецепту, треба буде там 3 місяці чекати свій прийом у лікаря і багато чого іншого. Тобто прозорість, наприклад, всіх доходів, щось не дуже всі радіють зараз від цього. Особливо, коли треба буде більше податків платити, ніж ти заробляєш грошей. Оце взагалі прекрасні новини. Тому там було б для України вигідніше зробити альянс з деякими країнами, зробити певні домовленості. Я думаю, що ми до цього якраз йдемо, тому що саме в Євросоюзі будуть великі трансформації, не найкращі, і країни самі почнуть виходити з того Євросоюзу, особливо країни, в яких все чудово, тобто може там вийти, наприклад, Норвегія, так, і ну, подумає, чому я взагалі тут маю платити тут за всіх інших податки. І коли вже почнуть виходити країни, там почнуться, я вже казала, що зміни будуть у Франції, і в них там, особливо в їх країні, почнуться ці революційні настрої, але це також вплине і на інші країни. Тобто там великі зміни будуть, і Україні і зараз своїх проблем вистачає. Точно не було б не дуже добре для України ще піти в Євросоюз і потім там ще в них ці трансформації переживати. Тому не треба, ну, особисто я б не рекомендувала туди навіть поспішати. Тобто в цьому союзі бути, це не значить якийсь такий мегарозвиток. Особливо, якщо зараз закінчиться війна в наступному році, а потім ця війна може розпочатися з Євросоюзом і знову туди Україну втягнуть. Тобто тут треба просто зважувати всі оці можливі наслідки.
А зараз також хотіла ще про одну країну поговорити, ти вже і сама про неї згадала, а саме Південну Корею, теж імпічмент був президентом. Ми зараз бачимо дійсно, що в низці країн відбуваються ці зміни, люди прагнуть до чогось нового, але як це вплине на Україну? Якою подальші будуть стосунки Південної Кореї та України? Чи це зміниться в гіршу сторону, чи, можливо, навпаки, ще більше Україна буде отримувати підтримки та допомоги в подальшому?
Я б не сказала, що тут буде більше підтримки і допомоги, тому що в наступному році там якраз може бути війна в Південній Кореї. І наступний рік взагалі буде достатньо такий войовничий по всьому світу, тому що якраз можуть бути спалахи нових військових конфліктів або будуть спалахувати старі, які там трошки, як то кажуть, зам'яли їх, так, вони знову будуть виникати, тому що буде рік Марсу, тобто це військові конфлікти. Але це ж і рік завершення, тому де вони були довго, вони можуть якраз стихати і з'являтися в світі нові. І у Кореї дуже високий шанс на те, що почнеться війна, тому я б не надіялася на їх постійну допомогу.
Будемо тоді сподіватися на те, що ми станемо тією країною, в якої все ж таки завершиться ця війна, враховуючи те, що ти зараз сказала. Звісно, дуже хотілося б побажати миру абсолютно всім країнам, тому що ми зараз бачимо ті жахливі наслідки війни, ті жахливі смерті, і не хочеться, чесно, не хочеться бажати жодній країні такого, через що зараз проходимо ми, але це, як ти зараз сказала, це та трансформація, яку мусять пройти деякі країни для певних усвідомлень. Тому хочеться, щоб наші трансформації вже завершилися, щоб дійсно прийшло це усвідомлення, і після цього ми всі відновили.
Ну, це повторення історії, розумієш, відбувається.
Так.
Ми всі живемо по циклах. І от в більшості країн, якщо вони не зробили свої висновки, цикли повторюються, повторюються ті ж самі події або схожі на них. І в тих країнах, де люди більше якось прокинулися, а підключилися до нових енергій, там цикл прийшов, і вони і не повторюються ті ситуації військові. А ті люди, які на низькому рівні розвитку десь знаходяться, десь не про те думають не в голові своїй, там повторюються ці жахливі події, на жаль. Ну, ми нічого не можемо зробити. Ми можемо тільки енергетично від себе ці події якось відштовхувати. Так як я сказала, що треба робити, що треба вилучати якраз позитивні емоції. Не так, що ой, треба сидіти, страждати, плакати, бо не на часі радіти. Якраз зараз треба радіти втричі більше, ніж раніше. Якраз зараз треба святкувати весілля, святкувати дні народження.
Бо лише оці позитивні вібрації і енергії, вони і дають покращення цієї ситуації загалом. Якщо всі будуть сидіти страждати, то ця війна ніколи не закінчиться, тому що люди своїми стражданнями будуть якраз годувати егрегор цієї війни, тому що у всього є егрегор, і у війни також. А от позитивні емоції якраз таки будуть все це зменшувати, зменшувати і зменшувати. Тому тут треба передивитися загалом питання оцих своїх настроїв.
Дякую тобі дуже за цю пораду. Це дуже влучно зараз почути абсолютно кожному. І сподіваюся на те, що висновки зробимо і будемо все ж таки робити своїми діями, своїми емоціями ті речі, які зрештою призведуть нас до позитивних змін. Зараз звертаюся до вас, любі наші глядачі, теж хочу нагадати про те, що у нашої гості є свій YouTube-канал. Доєднуйтесь до нього, бо дуже багато цікавого почуєте, до соцмереж доєднуйтесь Інни. Всі посилання знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь також до нашого YouTube-каналу «Поговоримо плюс». Натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші відео. Будемо раді вашим коментарям, вашим вподобайкам. Ну і найголовніше, бережіть себе. Усім тихого, мирного дня. До зустрічі!